Огляд спа-басейну Topaz від англійської фабрики Superior Wellness. Він входить в преміальну лінійку, але він дешевший не за рахунок комплектації, тут просто максимальна комплектація, я зараз про неї розкажу, а за рахунок розміру, тому що цей спа-басейн розрахований на три особи, але якщо ви шукаєте максимальну якість гідромасажу або, можливо, у вас просто обмежений простір, то спа-басейн Topaz ідеально вам підійде. Спа-басейн має розмір два двадцять на метр п'ятдесят шість дев'яносто сантиметрів висотою. Колір Midnight Canyon – це ось такий темний колір під дерево з розводами. Дуже гарний спа. Також є колір Sterling Silver, Odyssey. Загалом шістдесят чотири форсунки. Форсунки досить різноманітні, скомпоновані по-різному, а саме є ротаційні, направлені, точечні, ці форсунки імпульсні під воротникову зону, масаж рук, також класно дуже зроблений масаж ніг, стоп, декілька водопадів, тобто один водопад з лівого кута, інший водопад з правого. З цього боку у нас встановлений скімер, тут знаходяться фільтра. Також є ароматерапія, це спеціальна колба, куди ви додаєте масла і потім їх дозуєте. Також є Bluetooth аудіосистема, інтегровані колонки, дуже якісні, класно грають. Дуже якісні підголовники, сенсорний пульт керування, обшивка дуже з якісної композитної дошки. Тут у нас логотип компанії, кути з підсвіткою. З цього боку у нас ввод кабеля. І це насправді бестселер, просто супер класна топова спа. Якщо вас зацікавили спа-басейни або чил-таби, будь ласка, звертайтеся, і ми вам вишлемо більш детальну інформацію.